Доброго дня! Мене звати Олександра, і даним відеокурсом ми розпочинаємо ряд відеоуроків, які підготував відділ персоналу компанії «Self-Service Мова» про основи трудового законодавства і кадрового діловодства. Цей відеокурс називається «Прийняття на роботу», і ми тут розглянемо власне види трудових договорів, які використовуються при прийомі на роботу працівника. Для того, щоб прийняти на роботу працівника, нам потрібно розуміти, власне, що таке трудовий договір, на яких умовах ми приймаємо працівника і що несе за собою неправильне укладання трудового договору або взагалі його неукладання. Отже, Кодексом законів України про працю, стаття 21 нам розповідає, що таке трудовий договір. Це угода між працівником і власником підприємства чи фізичною особою, за якою працівник зобов'язується виконувати роботу, визначену цією угодою, з підляганням внутрішньому трудовому розпорядкові, а власник або фізична особа зобов'язані виплачувати працівнику заробітну плату і забезпечувати умови праці, необхідні для виконання даної роботи, передбачені законодавством про працю, колективним договором і угодою сторін. Є дві сторони договору – це працівник і власник підприємства, установи чи організації, чи фізична особа. Існують такі види трудових договорів: безстрокові, строкові. Вони бувають такими, які встановлюються або укладаються на визначений термін за погодженням обох сторін, такими, що укладаються на час виконання певної роботи, або такі, які укладаються на час виконання сезонних робіт, і контракт. Перший вид трудових договорів, який ми розглянемо, а це будуть безстрокові договори. Власне, це звичайний трудовий договір між роботодавцем і найманим працівником. Він укладається у всіх випадках, якщо законодавством не передбачені спеціальні норми для конкретного виду робіт або категорії працівників. Він укладається без обмежень по терміну дії. А при цьому не обов'язково з працівником підписувати окремий документ у вигляді трудового договору. Укладення даного договору оформляється наказом чи розпорядженням власника про зарахування працівника на роботу. Крім того, трудовий договір вважається укладеним навіть тоді, коли наказу підприємство не видало, але працівника фактично було допущено до роботи. Важливий момент, про який потрібно поговорити при розгляданні безстрокових трудових договорів, є випробувальний термін. Тобто це можливість для роботодавця встановити певний період часу випробування для працівника, для того, щоб переконатися, чи він не помилився у наймі того чи іншого працівника. Звертаю увагу на такий момент, що він може встановлюватись, але це не обов'язково. А також його тривалість буде залежати від того, яка категорія працівника була найнята в вашу компанію. Отже, якщо ми наймаємо на роботу робітника, тобто працівника робітничих професій, випробувальний термін може тривати не більше одного місяця. Зазвичай до 3 місяців у тих випадках, коли ми наймаємо іншу категорію працівників, і не більше 6 місяців в окремих випадках, які передбачені законодавством.
Якщо ж працівник в період випробування був відсутній на роботі у зв'язку з хворобою або з інших поважних причин, то строк випробування може бути продовжено на відповідну кількість днів, протягом яких він був відсутній. Випробувальний термін не може бути встановлений для осіб, які не досягли 18 років, для молодих працівників після закінчення професійних навчально-виховних закладів, для молодих спеціалістів після закінчення вищих навчальних закладів, для осіб, які звільнені у запас з військової чи альтернативної служби, і для інвалідів, направлених на роботу відповідно до рекомендацій медико-соціальної експертизи. Умова про випробування повинна бути вказана в наказі про прийняття на роботу. Якщо протягом терміну випробування було встановлено невідповідність працівника роботі, на яку ви його найняли, то ви вправі розірвати трудовий договір. При цьому звільнення працівника за результатом випробування повинно бути оформлено наказом, і в наказі обов'язково робиться посилання на статтю 28 Кодексу законів про працю України. Другий вид трудового договору, який ми розглянемо, це строковий трудовий договір. Це договір, який може укладатись лише у випадках, встановлених у законодавстві, а також у випадках, коли трудові відносини не можуть бути встановлені на певний невизначений термін, з урахуванням характеру праці, яка необхідно, щоб була виконана, умов її виконання або інтересів працівника. Такі трудові договори бувають різними. Отже, перший вид – це встановлений строковий трудовий договір за погодженням сторін. Він укладається на певний термін, і цей термін встановлюється угодою сторін і не може визначатись не тільки конкретним періодом, але й також настанням певної події. Ну, наприклад, повернення на роботу робітниці з відпустки по вагітності, пологах і догляду за дитиною, працівника, який звільнився з роботи в зв'язку з призовом на строкову службу, обранням народним депутатом або на виборну посаду. Строковий трудовий договір може укладатись для заміни тимчасового працівника. Другий підвид, який існує, це строковий трудовий договір на час виконання певної роботи. Його припинення відбувається тоді, коли закінчується виконання обумовленої договором роботи. Ну, власне, щоб розуміти відмінність, я вам розкажу, що укладання трудового договору на певний строк відрізняється від укладання трудового договору на час виконання певної роботи тільки за формальними ознаками. У першому випадку строк дії договору визначається його тривалістю або граничною датою, а в другому строк не обмежується конкретним календарним періодом, а залежить від часу закінчення роботи, яка є предметом договору. Трудові договори про тимчасову роботу укладаються на термін до 2 місяців, якщо ми наймаємо працівника на певний строк, і до 4 місяців, якщо ми наймаємо працівника для заміни відсутнього працівника, з яким зберігається робоче місце. Ну, при цьому необхідні документи, які надаються при укладанні такого трудового договору, це трудова книжка, паспорт, ідентифікаційний код і інші документи, які можуть бути необхідні для тої чи іншої посади, наприклад, диплом, медична довідка тощо.
Укладання трудового договору з тимчасовими працівниками має певні особливості. При прийомі на роботу таких працівників випробувальний термін не встановлюється. Обов'язково в наказі чи розпорядженні про найм такого працівника має бути зазначено, що цей працівник приймається в якості тимчасового, а не просто дата, з котрої по котру працює даний працівник. Тимчасовий працівник має обов'язково ознайомитись з цим наказом під підпис. Трудові книжки ведуться на всіх працівників, які працюють на підприємстві або фізичної особи понад 5 днів, в тому числі і для тимчасових працівників також. Тимчасовий працівник може розірвати трудовий договір зі своєї ініціативи, і він повинен повідомити роботодавця про це у письмовій формі за 3 дні до передбаченої дати звільнення. І у тих випадках, коли по закінченню тимчасового трудового договору тимчасовий працівник продовжує працювати, тобто це значить, що ви допустили його до виконання роботи, і жодна з сторін, ні ви, ні працівник не виявили бажання розірвати трудові відносини, то даний працівник зі статусу тимчасового переходить до статусу постійного або основного. Тобто тут мається на увазі, що в день закінчення строкового трудового договору ви повинні обов'язково здійснити розрахунок з працівником і видати йому трудову книжку. Якщо ви цього не зробите і на наступний день працівник приступить до виконання своїх обов'язків, ви допустите його до цього, то він переходить просто до статусу постійного. Третій вид строкових трудових відносин, які можуть бути укладені з працівником, це найм працівника на сезонні роботи. Отже, сезонними роботами вважаються роботи, які через природні чи кліматичні умови виконуються не весь рік, а протягом певного періоду часу, сезону, але не більше 6 місяців. Для прикладу, це може бути працівник котельні, це може бути працівник, найнятий на час посівних чи жниварних робіт. Перелік таких робіт ви можете передивитися у постанові Кабінету міністрів України. На сезонних працівників поширюються всі норми трудового законодавства з певними особливостями. А саме, працівник повинен бути попереджений про сезонний характер такої роботи, і це має бути прямо зазначено в заяві та в наказі про прийняття на роботу. Порушення цієї вимоги означає, що з працівником було укладено трудовий договір на невизначений строк. Строк трудового договору із сезонним працівником не повинен перевищувати тривалості сезону. Випробувальний термін для таких працівників не встановлюється. Сезонні працівники мають право з власної ініціативи розірвати трудовий договір, і вони повинні про це попередити роботодавця за 3 дні. Трудовий договір із сезонним працівником може укладатися як в усній, так і в письмовій формі. І трудові книжки ведуться для всіх працівників, які працюють на підприємстві чи у фізичної особи понад 5 днів, в тому числі й для сезонних працівників.
Ми перейшли з вами до третього виду трудових договорів – це контракт. Стаття 21 Кодексу законів про працю України говорить нам, що контракт – це особлива форма трудового договору, в якому є строк його дії, права, обов'язки і відповідальність сторін, умови матеріального забезпечення і організації праці працівника і умови розірвання договору, в тому числі дострокового, які встановлюються, власне, за угодою сторін. Прийняття на роботу працівників шляхом укладання з ними контракту між підприємством чи фізичною особою може здійснюватись у випадках, прямо передбачених законом. Наприклад, контракт може бути укладено з педагогічним та науково-педагогічними працівниками, з помічником адвоката та інше. Деякі важливі моменти, які торкаються контракту. Отже, він оформляється у двох примірниках, що мають однакову юридичну силу і зберігаються у кожної зі сторін контракту. А контракт набуває чинності з моменту його підписання або з дати, яка визначена сторонами у контракті, і може бути змінений за згодою сторін, складеною у письмовій формі. Крім того, контракт є підставою для видання наказу про прийняття працівника на роботу з того дня, який вказаний у контракті. У контракті передбачається обсяги пропонованої роботи та вимоги до якості й термінів її виконання, термін дії контракту, права, обов'язки та взаємна відповідальність сторін, умови оплати і організації праці, підстави припинення та розірвання контракту і певні соціально-побутові та інші умови, які необхідні для виконання взятих на себе сторонами зобов'язань з урахуванням специфіки роботи, професійних особливостей та фінансових можливостей підприємства. Давайте пригадаємо те, про що ми сьогодні з вами говорили. Сьогодні ми з вами розглянули види трудових договорів. Нагадаю, які вони бувають. Отже, бувають безстрокові трудові договори. Це звичайний трудовий договір, який заключається з працівником, якого ви берете на необмежений період часу. Другий вид трудових договорів – це строкові трудові договори. Їх можна заключати або на певний термін за погодженням сторін, або на час виконання певної роботи, або на сезонні роботи. І третій вид трудових договорів – це контракт, який може заключатися між роботодавцем і працівником у тих випадках, які прямо передбачені законодавством. Сподіваюся, ця лекція була для вас корисною і допоможе при виборі оформлення трудових відносин з вашими працівниками.